Ось таке руків'я виходить. І є два варіанти, що з ним зробити. Можна покрити морілкою, можна обпалити. Я поки не знаю, який варіант вибрати, але таким світлим я не хочу його залишати. Так, все було б нормально, блін, якби не такі кривущі спуски. Як їх, блін, поправити? Зараз буду пробувати руками це розробити. Загалом все подобається. Ну, спуски. Андрій, може ти розкажеш, що ти робиш?
Я зараз буду витравлювати оцей значок свій на ножі. Це трафаретик такий, через який я буду це робити. І робити я буду це нескладним процесом електротравління, який, в принципі, не потребує ніяких специфічних матеріалів. Ось сіль. Зараз протерти трошки спиртом.
Це вода з солью?
Це вода з соллю, а це спирт. Підготуємо поверхню, щоб вона була максимально чистою і знежиреною, тому що це все заважатиме, якщо залишиться там. Воно підсихає. Використовувати я буду оцю штуку, яку я сам зробив. Насправді ніякої специфічних штук можна і не використовувати. Це чисто для зручності. Взяв руків'я від гвинтівки і до нього все це там під'єднав, підварив.
Угу. А там якісь, що там, переходники, там напруга якась?
А реально це батарейка 9 вольт, там нічого, це 9 вольт і кнопка.
Ага. І ти будеш просто коротити 9 вольт?
І все, і я буду просто давати сюди 9 вольт. Я під'єдную оцей контакт, цей плюс, сюди безпосередньо на ніж, на свою заготовочку.
Угу.
От сюди, наприклад. Для цього у мене тут такий довший дротик. А тепер сюди ми беремо свіжу ватку, клеїмо сюди трафаретик. Десь от тут, я думаю, воно, чи отут десь. Я приліплю і зараз поміряю ще з іншими деталями. Так, це хороше місце, я думаю.
Угу.
Чіпляємо назад електрод.
Це ж тут анод, катод якийсь там, напевно, є, да?
Ну тут да. Плюс на ніж, мінус на сіль.
Плюс на ніж, мінус росіян.
Якомога більше. Змочили ватку, не сильно, так, щоб з неї не сильно текло.
І що, нічого навіть не коротить, не бризкає, не горить? Чекай,
Дуже спокійний медитативний процес.
я правильно поняв, що просто кусок вати, якийсь там спірт і трафарет, а я чого воно чорне?
І 9 вольт батарейка.
Ну, а чого воно чорне стає?
Це воно не просто чорне стає, воно виїдає метал. Ми
А чого тоді 220 не віддає метал? Або там спірту немає?
220 теж могло б виїдати, але там немає. Якщо солону воду туди під'єднати з одного боку, а з іншого боку просто на метал, то воно буде з'їдати його.
Угу.
Власне, якщо, наприклад, поміняти місцями і замість солі використовувати якийсь розчин інший, то можна анодування робити. Тобто у нас на анод іде метал, а з катода він забирається.
Угу.
І зараз ми використовуємо не те, що не для того, щоб покривати металом, а для того, щоб навпаки трошки забрати зайвого, але під трафарет тільки з цього місця, де ми хочемо його забрати.
А, все, поняв, дуже легко. З анода йде збирається, то катода додається.
І чи навпаки.
Ну, це вже залежить, куди ви там направите плюс-мінус.
На анод чи на катод. Правильно.
Да-да-да.
Якщо робити з більшою напругою, то воно сильніше гріється при цьому.
І шандарахне.
Не шандарахнути не шандарахне. Але навіть 9 вольт я от такими короткими короткими торканнями роблю це. Для того, щоб не перегріти, не пересушити, не поплавити оцей трафаретик, щоб все акуратно було.
Угу.
І цей весь процес займає хвилин 5, мабуть.
Угу.
Не більше. Якщо хочемо дуже глибоко протравити, то нам, мабуть, що більше займе. Але нам насправді достатньо відносно невеликої глибини.
О, воно ж шкварчить.
Ось подивись поближче, да, воно там,
Шкварчить.
коли я натискаю на кнопочку, йдуть пухирці.
Приколдесно.
І бачиш, під трафаретом вже зараз видно, що воно стало таким чорним.
Угу. Опа, чирік. По-моєму, приколдесно. Чекай, це правильно я розумію, що тут наковальня стоїть на якійсь шестерні, да?
Да. І разом з них виходить такий череп.
Череп.
Да.
Це, напевно, якщо як дивитися, так?
З одним рогом. Ні, так як ми дивилися. Це ми хочемо.
І воно тепер нікуди не дінеться, буде так назавжди.
Воно протравлене вглиб. Тобто ми
Угу.
Так.
Ну, коротше, в общем, це такий от цікавий процес.
Оце треба зараз підчистити края, які я ваткою забруднив.
Якщо у вас там є анод, катод і бажання зробити логотип, то купіть собі спірту. Що там, Макс, покажеш, як в тебе справи?
Ну що, більш-менш. Хоча воно все рівно буде виглядати страшно.
Ну, ти саме так і хотів, правильно?
Да.
Ти ж зробив цього, забувся, Франкенштейна.
Ну да.
Назвеш його так. А ну що тут у тебе, покажи руків'я.
Треба ще доробити зсередини, до краси довести, дошліфувати і, можливо, підварити такі воронки. Ну а так, працюємо далі.
<laughs>
Плюс ножа, що його не жалко.
Що, його не шкода? А.
Богдан готується до змагання.
Блін, у мене заготовку ніхера не тримає. Мені хана. Нарешті 3 дня нашої роботи добігли кінця і настав час фінальних змагань. В фінальних змаганнях ми будемо перерубувати на час дерев'яний брусок, пляшку і папір. За кожне невиконане завдання буде плюс 10 секунд до загального часу. Змагатися ми будемо за два ось таких брелки з логотипом каналу. Ви також можете отримати такі брелки за донат. Вся інформація буде в описі під цим відео. Ну що ж, у нас буде незалежний суддя. Можемо. Да, покажемо суддю.
Let's go!
<laughs> У нас буде незалежний суддя, і ми починаємо. Перший Макс, тому що він поспішає.
3, 2, 1. Пішов!
Ну і от просто. Я за.
Раз.
А, час 20.
Ну.
25 секунд.
Значить, це завдання виконане. Там плюс 10 секунд, плюс 20 секунд. Ну, це будемо рахувати плюс 1 секунда.
Треба записати. Є чим?
Я вам, кстати, скажу наперед, ніхто папірець не розрубає. Вже рубають той пергамент.
Плюс 20 секунд загалом.
Плюс 10.
Якщо з пляшки вже не можна зробити бульбулятор, то удар зараховується, да?
Бульбулятор можна зробити завжди, треба просто хотіти.
Це ми не додаємо.
<laughs> Що, напевно, і зараз я візьму та й пройдуся по цих
Це в наступному ролику. Оп!
Це точно йде в відео, да?
Це ексклюзив.
3, 2, 1. Пішов. Стоп. 7 хвилин. Ну, 40 секунд.
7 хвилин?
Ой, секунд, 7 секунд, 40 хвилин.
Минут 5, 10 пятого, 4, 5.
Мілісекунд.
Мілісекунд, да. 7:40, короче.
40.
Ну, що виходить?
Нічого собі.
О, так він перерубав.
Ну, да. Ну він дунув на неї, але ми це зарахуємо.
Прикольно. А що він там дунув?
<laughs> Я думав.
Ні, ну він же все одно перерубався такий.
Вона висіла ось на цьому.
Я думав, що не перерубає.
Я думаю, да?
Ні, ну нормально.
Ти знімаєш? Подивіться, який чіткий зруб від удару моїм маленьким кулачком.
Да мовчи просто.
<laughs> Я просто ще раз уточняю, що я справився за 7 секунд і виконав всі завдання.
Просто зніми і все, хай не. Та воно хвастається, не звертайте увагу.
Я виконав всі завдання.
3, 2, 1, пішов! Стоп!
Листок просто розірвало.
А це вважається за перемогу?
Ну а що?
Ну, рахується, рахується.
Ні, ну.
Він чітко розірвав.
А до речі, покажи бутилочки.
Половина впала, бутилочки, да.
Але бутилочки зрізані реально прямо як самурай, коротше.
Ну да. Та він ще половину цього чуть не розрубав. Диви.
Ти мені ще дошки тут.
Ну да, так тут же. Ну бо він же ж стоїть, якби на краю хоча б.
Так скільки секунд?
7 секунд і 86 мілісекунд.
А в мене?
У тебе було 7. На відео десь записано, ну я не записував мілісекунди.
Ну, у тебе не розрізаний лист.
У тебе було менше, ніж 86, пам'ятаю, що було 7,
7,5.
740.
7,50 щось таке.
А це з рахував?
А, 7,40, я казав 7,40.
7,40. А це разом з тим, що він дунув на папір, чи.
І та ж у нього не розлетівся так.
Блін, ну там можна вже дивитись по відео, мабуть, я не знаю.
Складно, складно.
<laughs> Ну, суддя має прийняти рішення, що тут скажеш.
Ага.
Суддя йде в нарадчу кімнату. <laughs>
Щас, ну, з одного боку дійсно, тут чіткіше це зроблено, а з іншого боку, ну це не розріз. <laughs> Воно порвало його, хоча.
Але я на нього принаймні не дув.
Ну да. Треба подумати.
Ну тут є два, за які ми боролися.
Так, я прийняв рішення додати ще один квест — розрубування трьох отаких планочок. Тому що результати змагань Богдана і Андрія були досить однаковими. Вони обидва розрубали бутилки. Хоча у Андрія краще розрізані бутилки, ось тут реально такий зріз класний, але Андрій тупо розірвав листочок. Ну це, можна сказати, ефект берсерка якийсь був, я не знаю. А от у Богдана він був розрізаний, хоча не дорізаний на волосинку, і треба було дунути, щоб просто листочок впав. Але все-таки він розрізався. Коротше, ще одне завдання. Засікаємо час, треба розрубати ці три планки. 3, 2, 1, пішов! Поправ, поправ. Поправ. Стоп. 36 секунд 80 мілісекунд. Сотих секунд. 80 сотих.
Руків'я шатається.
Так.
Ех, що сказати?
3, 2, 1. Пішов! Поправляй. Стоп! Ну тут 18 секунд 80 сотих. Ну що ж, тоді вітаємо переможця!
Ура!
Ура! Молодець! Реально швидше справився. При тому, що і викручувались дерев'яшки теж так було незручно.
Я думав, я рубаю вже, блін, хвилини дві. Мені здавалося це безкінечністю. Фух. Ну що, я вважаю, що боротьба була абсолютно чесною. <laughs> Незважаючи на те, що я знав, які будуть в кінці конкурси. Но я всім теж пояснював.
Ти ж їх і придумував.
<laughs> Ну так.
Що сказати? Фінальні слова?
Та що, було цікаво.
Да.
Всім підписчикам і підписницям, мамі, всім, хто за мене болівав, писав коментарі, голосував в цьому смс-ками. Дуже вдячний. Було дуже весело. Якщо вам сподобався такий формат, таке відео, ваша реакція дасть нам поштовх робити це частіше, краще і що? І все. <laughs> Все, всім пока.
Все.
А, ще ножі показати красиві плани. Ну, зараз покажу.
А це потім. Тому що
Кругла частина. Ну, з маслом теж треба, але для цього треба спочатку полірнути.
зараз буде майстер-клас по. Як це?
Харакірі.
Тріатлон по розрубуванню бутилок. <laughs> А, блін, третя впала. Вони розрубались, до речі?
Ні, та я ще лежить. Давай, у тебе ще час йде. Давай, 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 давай.
А, ще час? Ви що, час засікли? Так чесно, блін.
Давай, у двох місцях її розрубай.
Ні, вона.
А, все, не рубай.
Щось. Може, я якось не так.
Бачите, під самий верх, якби посередині.
Ага, ну да.
Да.
Да, лівою рукою не так зручно.
А що, Швепс розірвався?
Получається, треба трошки ще і майстерності, і майстер-клас вийшов, що, коротше, супермайстер попав під самий верх, і воно просто впало.
Блін. Да.
Якби.
А ну, набери мені. Сейчас.
<laughs>
Дай мені води.
Куда? А вон ще пляшки.
Та є ще пляшки.
А, є та я вже цю розрубану.
Да, є ще. Розрубано ж важко розробити.
А ну, вимкни воду.
Ой, хто у нас тут азартний?
Так. Ну, тоді. Ну, ця вроді ріже краще.
Та, Андрія ріже краще. Тільки хитається.
Ну, сюди треба, да?
Да.
Ні, все одно я якось.
Ні, розрубану ти вже не розрубаєш, скоріше.
Да.
От жалко. Ну все.
Це вже next level, знаєш.
<laughs> Це вже давай повздовж, отак от вертикально. Та ні, це не піде, це не піде.
Та ні, вже. А чекай, може я так на краєчок поставити? Ні, все одно воно злітає.
Три.
<laughs> Все одно не виходить. Коротше, я програв тут.
Чекай, чекай.
Я стільки пляшок від Кока-Коли завжди.
Давай.
Блін, у мене не виходить.
Воно розбиває.
Може, я боюсь, що не так сильно б'ю?
А ти може не бійся, а вали сильно і.
Я боюсь, щоб у мене не вилетіло.
І отак от на руку, щоб на витягнути, ти якось отак от біля себе і зажимаєш. Давай.
Я боюсь, щоб не вилетіло. Та ну блін! Та що це таке? Це щось нечесно таке взагалі.
Іди по своїй.
Блін!
Іди по мечі, по саблі.
Слушай, я ж не можу.
А ти закручуєш себе в кінці чи ні? Чи не знаєш взагалі?
Ти бачиш, як він доску рубав?
Ну просто от.
Щось там не сильно закрутило.
О, отак от під мене воно.
Давай.
Ну, можна?
Да. О, нарешті.
О. Просто, може, попав рівно, бо інші рази, коли попадав, мене дьоргало його, я, мабуть, не попав чисто так.
Ага.
Мгм.
Прикольно.
Нормально нарубали пляшок на зиму.
Да.
<laughs> Да-да-да.
Я сховалась за деревом.
Ладно, я іду далі. А, блін, дров.
А тепер рубай.
Що?
О, класно!
Що, розробили?
Нормально.
У
Ну, я під
Да.
мене перший.
кінець як ударяю, воно так от.
Я перший взагалі не міг розрубати. Так що потримай тобі.
Страшно.
У тебе лезо коротше, а тут воно довше.
Воно легше. Та це то сокира, а не ніж.
Воно довше. І тут хват може чіткіше, тому що у тебе слизька ручка. І тобі страшно сильно прикладуватися, тому що.
Мені страшно, щоб лезо не розвалилося.
А ще він легший, і через це буде інерція не така. Ну, почекай. Буду трохи розвертати, я от сам боюсь, що трошечки почне розвертатись рука.
Ну, якщо бить сильно, то він це.
Ну, секунд за 5 справився.
Ну я от боявся саме, щоб.
Але у цього, дивись, якщо типа, дивіться, хлопці, у вас через то цей виграє, по-перше, вага більша, а по-друге, от йому важко бити, тому що він боїться ударитися рукою об це діло, бо можна, ну, отак прилетіти.
Я боявся, щоб лезо просто не розлетілося, бо в прошлий раз воно розлетілося.
А цим зручніше, тому що тут відстань.
Я не буду.
Якби рубало тут, то цим теж можна було б отак от, не боячись, що рука удариться або це.
Хороший растворитель.
Ну, всі були в однакових умовах.
Ні, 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 то все нормально, просто це нюанси, які от цікаві і. Ну це і цікаво лежить в руці, дійсно. Тобто він має масу, і за рахунок своєї маси ти просто опускаєш, і воно рубає. Ну, воно як молоток, мені зручно, от я звик до молотків, типу, і
Ну, воно валить, да.
Ну, наступний раз я буду робити ручку з дерева.
раз, і все.
З металу це, кстати, доволі таки цікаво.
Але вона класно буде митися, тобто дерев'яха може напитувати в себе, мабуть,
Ну да.
Я вже казав, особливо, якщо треба буде рубатися з кимось зимою,
якийсь.
Капець, воно таке страшне вже.
просто намочив трошки руку, хватився сильним морозом, і ніж не буде випадати з рук.
<laughs> Ні, ну.
<laughs>
Ну, треба.
Ну, мені здається, що ця концепція трошки довше, якби вона була, була б класно. І трошки більше маси, і він міг би.
Ну, да. Ну, якщо б я робив би так, як він, тупо вирізаючи з отого прута, а потім його заточуючи.
Ні, ну зате воно працює. І зате воно швидше зроблено, і легше.
Ну, це було невесело робити. Він от плакав з горя, я наскільки це було скучно.
Ну от.
Я плакав, то що я знав, що я переможу. Я плакав від радості.
Ну да.
А, до речі, чи не завернулось лезо тут?
І клеє.
Ну, вроді би не завернулось, да, ти переживав?
І тут, да, тут ще трішки скобки металеві. Я коли побачив їх, думаю, ну ладно, їм може трошки бути хана ножове, але ладно. Да. Ти задоволений своїм проєктом?
Я його не закінчив, але вже задоволений.
Ти кажеш, що закінчив, я монтую, що вже все готово. Дуже довольний.
Так.
Правильна відповідь, дуже довольний.
Дуже довольний, дуже довольний.
<laughs>
Ну, хтось підказки якісь дасть?
Перша підказка. Рубаю так.
Кину просто все.
Не показуйте це Славі. <laughs>
Ну, не наполовину.
Давай, Андрюха, дорубай, ти ще зможеш.
Давай, давай.
Давай, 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 поки тече.
Фу-фу-фу. Це було нормально.
Блін, коли ви робите, це виглядає легше.
<laughs> І Слава так каже.
Ну, Слави теж не получалось, так що
І Слава каже, що коли
<laughs>
да, ну, Слава хоча б не обризкувався.
ми робимо, виглядає легше.
Да. А чи можу я себе відчувати не дуже класно, якщо взяли не мій ніж для оцього?
Так з цим ножом краще всього получалось у інших. Я вирішила підвищити свої шанси. Все.